Аптечки, сучасні інвалідні візки та теплий одяг для Зе Ес У. Нідерландські волонтери разом із єврейською спільнотою міста передали військовим гуманітарну допомогу. Вона уже вирушила на передову для потреб чотирьох бригад територіальної оборони. Наш Максим Берник спілкувався з благодійниками та організаторами та розкаже усі подробиці.
Ось так розвантажують один з двох бусів, вщерть заповнених різноманітним медичним обладнанням, одягом та аптечками. Ці білі автомобілі пройшли довгий шлях через всю Європу з Нідерландів до Чернівців.
Двадцать три года.
двадцять вісім років ми вже в Україні допомагаємо. Їздимо туди, назад. Після початку війни ми вже були сім разів тут.
Волонтери благодійного фонду «Рухама» Вільям та Рія Верворд кажуть, безліч нідерландців активно долучилися до збору, бо, зауважують, не могли стояти осторонь, коли почалась війна.
Because uh, we know.
Ми знаємо, як ви боретесь за власну свободу. Я як історик знаю, як це. Нам також доводилося боронити власну батьківщину багато років тому. Спочатку від Іспанії, згодом від Німеччини у Другій світовій війні.
Фонд багато років співпрацює із благочинцями з України, зокрема із представниками єврейської громади. Директорка фонду Хеседлея Ела Мадей розповідає, від початку створення організація допомагала єврейському народові у Східній Європі, та війна в Україні розширила напрямки благодійності.
Люди, які займаються благодійністю і схильні до милосердя, звісно ж, не могли залишитися осторонь трагедії, яка торкнулася нашої країни.
Шапса Авербух зазначає, до війни допомагали літнім людям та популяризували єврейську культуру. Зараз не припинили цього робити, але також почали опікуватись переселенцями та розподіляти гуманітарну допомогу.
До цього додали ще роботу, пов'язану з війною. Тобто громада приймала у синагозі біженців, допомагала їм гуманітарною, медичну допомогу надавала, фінансову.
Військові, які отримали медобладнання від благочинців, зізнаються, така допомога неабияк важлива. Стверджує, такі аптечки на передовій – це врятовані життя.
Саме єврейська громада, як і багато інших національних спільнот Чернівців, допомагають Зе Ес У. Це говорить про те, що Україна бореться за, саме за свободу, за право вільно жити і робити свій вибір на, на нашій території. І це дуже коротко говорить все, що треба знати про російський міф, про український нацизм.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.